Так, маємо привод тахометра на Яву. Таке воно. Ущербне йде, пластикове. Над цією ще попрацюю, тут ліва різьба така, трьохзаходна. Три захода. Це я ще над цією попрацюю. Бронзову хочу зробити. А ці ось такі нарізали. Тут трохи одну не дорізав. Нікуди вже було фрезі йти. Ну нічого, тут три штучки вийшло. Такі от. На тахометр. Та я потім поодрізаю, порозтачую. Такий у мене є вал з квадратиком всередині під тросик тахометра. У мене ця злетіла в коробку, попала і там перемолотило. А така вісь лишилась. Так я хочу на неї посадити металеві. Спробую металеву посадити. Ну, то буде діло. Якось так.